Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На цьому тижні ворог тричі атакував наше місто шахедами, десятки дронів, майже всі вони були збиті, але, на жаль, не всі. Постраждало автотранспортне підприємство, де понівечені декілька автівок і, на жаль, загинув один охоронець. На наступний день постраждав гуртожиток, там ніхто не загинув, слава Богу, але в гуртожитку велика діра, чотири дитини в лікарнях, одинадцять постраждалих. Ну і ось цієї ночі знов була атака, знов більшість шахедів збита, але постраждалий приватний будинок і постраждало сховище для човнів для греблі. Тобто це не якісь там військові човни, а просто тренувальні спортивні човни. На жаль, така наша реальність, і такі атаки будуть ще і ще. І дуже дякую нашим воїнам, які нас захищають, які збивають майже всі ці дрони. Сподіваюсь, що ефективність буде їх зростати і що наші західні колеги нам будуть допомагати. Ми також докладаємо всіх зусиль, і також частина бюджету міста йде на допомогу саме людям, які захищають Одесу від дронових атак. Будемо робити це ще. Що я відмітив би позитивного, як не дивно, це те, що вже пройшло тридцять відсотків холодної пори року, це ось з листопада по березень. І в нас поки що жодних блекаутів. Росія не змогла щось суттєво знищити в нашій енергетичній системі, і ми тримаємось. І я сподіваюся, так буде і далі. Я знаю, що багато чого зроблено в цій сфері, тож, думаю, ця зима буде краща, ніж попередня. Але подивимось. Але Росія знайшла, як нанести нам удар в іншій площині, а саме в «Київстар». «Київстар» декілька днів не працював, це для багатьох людей була просто катастрофа. Залишитись без зв'язку, без інтернету. Навіть у нас в таксі «Бонд» десь приблизно на п'ятнадцять відсотків зменшилась кількість водіїв в перший день, коли не працював «Київстар». Ця ситуація вже виправлена. До речі, я ось в перший день вторгнення купив собі E-SIM від іншого оператору, щоб в мене було два оператори, і досі цим користуюся. Це досить зручно, і це додає трохи більше впевненості до того, що я буду на зв'язку. Хоча я розумію, що якщо буде якийсь великий блекаут, то це не допоможе. На цьому тижні Європейський Союз вирішив розпочати переговори про приєднання України до Є С. Ця подія, вона пройшла якось так непомітно, хоча насправді це дуже круто і в мирні часи це було б дуже велике досягнення. Але зараз нам не до цього. Насправді це великий і дуже довгий шлях. Ми повинні провести реформи і гармонізувати усі наші закони і норми з європейськими в тридцяти трьох сферах. Там юриспруденція, наука, екологія, риболовство, виробництво, рух капіталів. Це дуже велике завдання, але для нас це такий додатковий стимул щось робити. Тому що чомусь наша влада зазвичай не робить якихось змін просто заради якості життя людей, а робить завжди, коли хтось нас понукає цим робити. Так було з безвізом, І ось так буде з приєднанням до Є С. Але хоча б так, хоча б так, і це буде дуже круто. До речі, це дуже швидкий шлях, тому що зазвичай країни чекають на відкриття перемовин роками. Може бути і п'ять, і десять років. У нас це пройшло за півтора роки, і також дуже швидко нам дали статус кандидата. Також це дуже такий потужний був крок зі сторони Європейського Союзу. Але тепер все залежить від нас. І ось швидкість приєднання до Євросоюзу залежить тільки від тієї країни, яка приєднується. Тільки якщо ця країна швидко робить реформи і швидко адаптується до норм Є С, тоді її приймуть швидко. А якщо країна нічого не робить, як Туреччина, то вона може десятиріччями бути в статусі кандидата. І Євросоюз тут не пов-, не винен ні в чому. Тільки країна, яка хоче приєднатись, повинна себе підняти за волосся і, і причесати, по-, по-, полікувати собі усі свої болячки, щоб її взяли. І я розумію, що частину з цих рі-, рішень можна робити вже зараз. Вже зараз Верховна Рада може приймати нові закони, Кабінет міністрів може приймати нові норми, але після війни це можна буде робити швидше. Особисто я не вірю, що нас візьмуть в Євросоюз мінімум за п'ять років, а думаю, що реалістично це мінімум десять років. Щоб закрити всі ці тридцять три розділи, ми повинні розуміти, що це не швидкий шлях і ніхто не візьме Україну в Євросоюз в нереформованому стані. ЮНЕСКО взяло під додатковий захист дві будівлі в Одесі. Це оперний театр та будівлю філармонії. Насправді це символічний шаг, так само як і включення до всесвітньої спадщини Одеського центру. Це не захистить від ракети. Ми вже бачили, як Росія атакувала цю територію вже після прийняття ЮНЕСКО рішення. Але ось як каже наш очільник департаменту культури, якщо будуть якісь руйнування в цих двох пам'ятках, то це буде вважатись міжнародним злочином і буде розслідуватись міжнародним кримінальним судом. Але приємно, що про Україну і про Одесу не забувають, нагадують Росії, що вона злочинець і є злом на цій планеті. У нас є проблема з тим, що фури часто паркуються на вулиці Отамана Головатова, створюють там затори. Роблять вони це тому, що не хочуть платити за стоянку на спеціальних майданчиках, не хочуть стояти за містом, хочуть створювати затори одеситам, які іноді більш ніж годину витрачають через ці затори, коли їдуть з Пересипського району в центр. Для того, щоб цьому запобігти, департамент транспорту іноді надсилає туди паркувальних інспекторів, які штрафують ці фури за порушення правил паркування в місті, а штраф за це триста сорок гривень. Ну, це просто смішно. Це набагато менше, ніж коштує стоянка на соціальних майданчиках. Потрібно прибрати фури з одеських вулиць. Це неправильно, коли вони так роблять. Тому я спілкувався з народними депутатами, і один з них, Олександр Горенюк, запропонував зміни до законодавства І запропонував збільшити штрафи за порушення правил паркування фурами до шести тисяч вісімсот гривень. Це буде справедливо не тільки до ситуації на Отамана Головатова, але ще й тому, що фура, ну, зазвичай займає місце як чотири-п'ять машин, а сплачує штраф як за одну. Сподіваюсь, це допоможе навести лад. Сподіваюсь, що депутати приймуть цей закон, і це дасть поштовх цим фурам або шукати собі якесь місце, де вони нікому не заважають, або спільно з містом шукати якийсь майданчик, щоб вони там могли відстоюватись, або хай стоять за містом. Закінчується ремонт на Деволанівському узвозі. Особисто я влітку ще виступав проти того, щоб фінансувати це закінчення ремонту. Це неправильно. Що кажуть в мерії? В мерії кажуть, що там побудовані два великих таких колектори, які збирають воду під час дощів. І це круто, це правильно, щоб не затоплювало таможенну площу. Але більша частина з цих робіт була зроблена до вторгнення. А зараз в мерії вирішили доробити цей ремонт і закінчити верхній шар, укласти там славнозвісну бруківку. Як здається чиновникам, це якось покращить транспортну ситуацію в центрі міста. Я вважаю, що це не покращить ніяк транспортну ситуацію, що більшість водіїв продовжать користуватись польським узвозом, а не Деволанівським узвозом. Деволанівський узвіз, він поєднаний тільки з двома точками – це Таможна площа та вулиця Єврейська. А на вулиці Єврейській майже нема ніякого трафіку. І майже нема ніякого сенсу туди заїжджати. Я прогнозую, що це буде просто така вулиця-парковка. Ті, хто поруч там працює, будуть залишати там автівку, ось і все. Тобто ми за майже двісті мільйонів гривень зробили нову безкоштовну парковку. На жаль, так, продовжимо боротись проти безглуздих витрат нашої мерії в наступному році. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.